Так само страшні речі чинили люди, які утримували на Полтавщині приватний будинок милосердя. Але насправді він виявився будинком не милосердя, а він виявився будинком жорстокості, знущання і катувань. І коли омбудсмен Дмитро Лубінець позапланово перевірив багато інших і цей приватний заклад у селі Трояни Полтавської області, яким опікується всеукраїнський рух з красивою назвою «Дім милосердя», всеукраїнський рух «Дім милосердя», то виявили, що у двохкімнатному будинку перебувало 12 осіб, з яких 4 людини з інвалідністю, а в приміщенні та у дворі, як ви бачите зараз на екрані, на цих фотографіях, була абсолютна антисанітарія. Умови взагалі не мають нічого спільного з адекватним проживанням людей. В тих умовах, які ви зараз бачите на екрані, жили люди з інвалідністю. У малесенькій кімнаті, масюпусінькій, площею 15 квадратних метрів вимушені були тіснитися 5 жінок. Ліжка стояло отак от впритул, покажуть зараз один до одного, все завалено мотлохом, умови гірше, вибачте, аніж у в'язниці. А вікна, хоча вони і були, ці вікна, вони були без шибок, туди навіть не потрапляло ніяке чисте повітря, не було чим дихати, все затхле, все загиджене, смерділо недопалками, смерділо старими речами. Стан цих нещасних людей був, ну, сказати неохайним, це нічого не сказати. Люди виглядали там як занедбані безхатченки, і то безхатченки виглядають охайними, бо мають змогу про себе подбати, десь щось знайти, позбирати, якось помитися. Ці люди не могли навіть помитися, їх не випускали, вони були майже як у рабстві. Коли з цими в'язнями Дому милосердя поспілкувалися працівники соціальної служби і поліції, то те, чого просили люди, були просто хліб і вода. І представники омбудсмена викликали, звісно, на місце правоохоронні органи, викликали на місце швидку. Шестеро людей одразу ж були госпіталізовані. В однієї жінки госпіталізовані, навіть, послухайте, діагностували зламану тазостегнову кістку. Тобто ця жінка жила з переламом, і ніхто не намагався надати їй якусь медичну допомогу, викликати лікаря, відвести на рентген і загіпсувати. Зараз на заклад, звісно, написано заяву до поліції. Людям запропонували одразу оформлення на постійне місце проживання до державних установ, і держава тут вже займеться їхнім турботою про них.